У Шостці до Дня Соборності України презентували виставку, присвячену українським захисникам. Її відкрили у міському арт-центрі. Мета виставки – зберегти хроніки війни, демонструючи її очима бійців, що стоять на передовій захисту нашої країни. Експозиція налічує близько двадцяти фоторобіт. Переглянути виставку завітали мешканці міста, поціновувачі мистецтва, очільник Шосткінської громади Микола Нога.
Сьогоднішня виставка відкрилась з нагоди Дня Соборності України, і приємно, що військові кореспонденти прийняли в цьому участь. Вони були в різних точках України, зробили такі фотографії, а ми будемо їх дивитися.
Відвідувачі виставки говорять, захисники України, які зображені на фото, приклад мужності та патріотизму.
Для мене армія – це, що це надійність, це порядок, це відповідальність. І це наша надія, що ми будемо жити в мирному житті.
Не прогавте можливість особисто побачити та відчути героїзм наших захисників через світлини.